Гомельська область повідомляється, яка межує з Україною, зокрема, повідомляється, що вона готова до переведення на воєнний стан. Зокрема, про це говорив перший заступник голови білоруського МНС. Раніше Рустем Умєров в інтерв'ю заявив про те, що, зокрема, росіяни хочуть відкрити новий фронт на півночі. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, а в центрі протидії дезінформації говорили про те, що найближчим часом активізується це російський ПСО про відкриття, знову ж таки, нового фронту. Олеже Володимировичу, ну тобто, знову ж таки, це як і ПСО, можна так вважати, і з іншого боку, тоді заява Рустема Умєрова, вона тоді, знову ж таки, на партнерів направлена, так, щоб акумулювати зусилля, чи, ну, то як ви ось це поясните?
Ну, дуже важко пояснити поведінку самого Умєрова. Он то у нас головний, як верховний головнокомандувач, їздить по фронтах, розмовляє з Пентагоном замість забезпечення життєдіяльності і бойової спроможності Збройних сил. Он іноді робить такі заяви, які, ну, не притаманні посаді міністра оборони. От якби це сказав Буданов, головний розвідник, я би це сприйняв би як за чисту монету і дуже серйозно. Справа в тому, що от центр, дивіться, справа в тому, що для того, щоб відкрити другий фронт з Білорусі, треба накопичити там війська на сьогоднішній день. А ми не спостерігаємо переміщення військ. Єдина загроза, яка сьогодні існує з території Білорусі, це наявність ракетної бригади комплексів «Іскандер» російської, яку вони начебто поступово передають під підпорядкування на баланс, точніше, Збройних сил Білорусі. Але там досі присутні російські військові. Це наявність комплексів С-300, С-400 на прикритті об'єктів в Білорусі. Ми знаємо, що до 200 кілометрів ці ракети в класі «Земля-Земля» можуть бити. І, до речі, були випадки, коли 400-й комплекс застосовувався для обстрілу міста Київ. Даже таке, вони дістають від тої території і до Києва в тому числі. І ще один чинник загрози – це наявність групи тактичної авіації Російської Федерації на аеродромах в Білорусі. І причому російська авіація, яка може застосовувати як каби, там Су-30, Су-24, ну, правда, МР, там два розвідника. От, і вони можуть застосовувати крилаті ракети типу Х-59, Х-69. Ми знаємо, що у них відповідна дальність 300 і 400 кілометрів. От це єдина загроза, яка є на сьогоднішній день. Казати, що білоруська армія, вона налічує порядка 45 тисяч військовослужбовців і загалом до 60 тисяч Міністерства оборони Білорусі. Казати, що вони там завтра Путін переконає Лукашенка вступити в бій білоруської армії, тоді у мене питання, а чим вона буде забезпечуватися? Якщо запаси озброєння і боєприпасів вони віддали російським військам. Якщо всіх бажаючих Лукашенко дозволив вербувати контрактників на війну білоруських, на війну в Україну, і російські рекрути, рекрутингові агентства вигрібають постійно, агітують білорусів підписувати контракт і їхати воювати в Україну. Ну, їх відправляють там, демонстраційно відправляють, сідають на Іл-76, вони летять начебто в Російську Федерацію, але ми розуміємо, що потім ми їх зустрічаємо на лінії фронту в нашій країні. Тому на сьогоднішній день казати, що отак просто на щелчок пальців завтра повстане військо і почне сунути на нас, ні, такого на сьогоднішній день немає. Як тільки Білорусі, а ще ми не забувайте, ми ж сьогодні, дивіться, у нас досвід росте, чим далі, тим більше. А я маю на увазі ураження об'єктів на території Російської Федерації. Мозирський завод, нафтоперегонний завод найбільший в Білорусі і фактично єдиний, взагалі в зоні досягнення там найменших наших дронів. Он, по-моєму, 30 кілометрів від кордону знаходиться.
То відповідь одразу полетить, я вірно вас зрозумів?
Та абсолютно, абсолютно одразу Білорусь залишиться без палива. Плюс аеродроми і в Мачулищі, і в Ліда, і Барановичі. Вони всі в зоні досягнення наших. Ми, до речі, в Мачулищах А-50 там же був пошкоджений. Прилетіли ж тоді два дрони. А зараз дрони, якщо долітають, вон сьогодні знов 1200 кілометрів подолав наш дрон і вразив там, і вразив завод. От. Так що я думаю, що самопровозглашений Лукашенко разом з нелегітимним Путіним, вони там один одному повинні були пояснити всі розклади, всі реалії на сьогоднішній день. Тим більше, що Росія рахує Білорусь як запасну бензоколонку.
От, зокрема,
До речі, ми ж знаємо, що пролунала ця інформація, що до 150 тисяч тонн Російська Федерація просила зарезервувати для Росії на білоруських потужностях, нафтопереробних потужностях.
цікаво, Олеже Володимировичу, коли ми говорили, зокрема, про вирішення проблеми кабів ФАБів, зокрема, сказали про те, що так тільки літаки і всі в очікуванні F-16, Зокрема, от наразі в мережах так інфографіка з'явилася, Ukraine War Infographic, і згідно з цією графікою Україна, ймовірно, орієнтовно отримає 95 літаків зі 120-130 необхідних нам, так, про те, що раніше, зокрема, говорив і президент. Але, можливо, буде і більше, тобто ми, звичайно ж, на це сподіваємося. Плюс була новина про те, що Швеція передає нам ось ці два радіолокаційні літаки, так, з радарами. Скажіть, будь ласка, ну тобто все це, знову ж таки, про яку зміну ситуацію буде говорити, чи це вже про те, що ми будемо мати перевагу так у повітрі, знову ж таки, що це все буде означати, зокрема, для ворога?
Ну, давайте трошки рожеві окуляри знимемо, чи просто припіднимемо їх і подивимось на світ власними очами.
Давай.
Справа у тому, що всі ці 95 літаків до 28 року. Останній термін їх постачання – це 28 рік. Скільки там прийде їх до 28 року, важко сказати. Перші літаки, я думаю, що ми отримаємо, як ми і обговорювали з вами, я думаю, що перші літаки, там 6-8 машин ми можемо отримати на саміті в Вашингтоні, саміті НАТО в липні. От, скоріш за все так і буде. Там Джо Байден широким жестом в рамках передвиборчої кампанії скаже: ось ми прийняли остаточне рішення і даємо дозвіл на передачу цих літаків. Пілоти готові, технічний склад готовий, база технічна у нас готова для прийняття цих літаків. І так, що от це може статися. До кінця року нам обіцяють там, ну, 3-4 десятка літаків передати. Це Нідерланди частково, Бельгія частково і, по-моєму, там Норвегія или, да, по-моєму, Норвегія там ще щось дає.
Норвегія.
Так, вот. То есть у нас на кінець року можуть бути там 30-40 літаків. От це вже кардинально змінить ситуацію на фронті. А от перші літаки, перша група, вона може змінити ситуацію на одному окремо взятому оперативному напрямку.